Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити Лего принтер. Так. Нам треба три детальки 2 на 4. Кладемо їх отак. Отак. Далі нам треба зробити такі дві конструкції. Вони робляться так. Деталька 2 на 8 і під нею отако кладемо. Зараз. Під нею отако кладемо 2 на 4. Ой. Не так, а отак. Отак. Сюди кладемо отак от. І зверху, ну, того під низом 2 на 1. І того платформу 2 на 4. І во у нас такі дві конструкції. Кладемо їх отак. Щоб оці сірі детальки, вони туди. Ну, зараз я вам покажу. Так, щоб було. Щоб оці сірі детальки отак от стояли. Так. Далі беремо плоскі такі детальки і робимо так, щоб того, ну, беремо, до речі, наш цей папір і забираємо, щоб він був так. Ну, тако його туди кладемо. Отак от. І оце місце ми заповняємо. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Так. Так. Чекайте. Так. І отак. Отак. Далі беремо. Ну, зараз я вам покажу міні-принтер, як просто бумага отако буде проходити. Далі я вам покажу щось трохи інакше. Беремо дві таких от детальки, вроді 5 на 10. Да, 2 на 10.
І кладемо їх рівно, ну, отак кладемо їх. Щоб проміжок був 4. Отак от. І туди застроюємо такі во детальки. Плоскі. Так. Так. Дві таких во на 4 і дві рішотки. А ні, рішотки не треба. О, рішотки це як гладкі. Так. Так у нас має вийти. Ну і пробую, воно все проходиться добре. Так, далі беремо. Далі робимо таку конструкцію. Це, вибачте, це дві детальки 2 на 10. Отако на платформі 4 на 10. І отако кладемо на ці сірі детальки. Це міні-принтер. Бо бачите, того тільки може проходити біла деталька. А, я ще дещо забув. На сірі детальки треба положити такі во. Ну, їх бажано було б чорні, але в мене нема. Так що я заміню на такі. Так. І тепер бумажка просто тако буде проходити. Ну, і во як у нас перший міні-принтер виходить. Далі буде трохи інакше. Він буде виглядати. Ну, і зараз я вам покажу, як його побудувати. Для цього нам треба буде відчепити оцю платформу, ту, що була зверху, і взяти з неї ці детальки. І причепити їх. І далі треба оці гладкі детальки, і треба буде повністю того обставити. Але в мене як нема, то я буду зовсім по-інакшому робити. Ну, так багато мене маю на увазі. Так. Просто того, що застроюємо. Так. Потім так. Так. І отак. Добре. У нас має отак от вийти. Бо бачите, я гладкими детальками застрою. І пробуємо, чи воно буде їздити. У мене все їздить. Так, добре. І у вас має теж їздити. Вибачте, до речі, що я тихо, просто ну, у мене зараз так виходить, і я не знаю, чи ви мене зараз будете чути. Просто зробіть свій планшет або телефон, або ноутбук громче.
Далі робимо таку ось стінку. Просто беремо детальку 1 на 6, кладемо на неї 1 на 4 і 1 на 2. Далі беремо детальку 1 на 8 і на неї посередині ложимо таку червону детальку гладку. І на неї ложимо посередині. Ось що у нас має вийти. Далі просто беремо детальку, таку детальку, і під неї під 2, 1 на 2. І кладемо таким во образом. Во. І, до речі, ви весь час заміряйте під вашу бумажку, бо щоб воно, бачите, в мене якраз підходить все. У мене все якраз підходить. Вибачте, просто я погано закріпив. Так, добре. Далі робимо слідущу стінку, вона, ну, складається 1 на 3 детальки. І просто, ну, робимо таку стінку 8 на 1. І таку застроюємо таку зверху і таких 4. І просто на неї кладемо 1 на 6. Далі. Тепер беремо першу нашу стінку і кладемо її таким образом. Бо щоб було. Зараз. Щоб було, бачите як? Отак, щоб було. Вся наша от стінка. Щоб того було тільки один проміжок місця. І так само встановлюємо другу стінку. От так, що у нас має вийти. Так, добре. Далі, ні, зараз секундочку, я не так поставив. Ось, тепер отак. Далі просто беремо платформу, ну, таку платформу, і кладемо на неї 1 на 2. Отако. І кладемо посередині, щоб чекайте, І кладемо таким образом, щоб воно так зробилося. Отак. Далі беремо таку саму платформу і кладемо на неї отак, таким образом. Ну, тобто ми маємо зробити таку конструкцію, бачите? Це дві однакові платформи, і на першій платформі отако. Такі дві детальки. Кладемо їх отак. Так. Ось що у нас вийшло. Наш принтер майже готовий. Далі беремо 2 на 6, такі дві, і кладемо на платформу таку. Кладемо їх таким образом. Отак. Посередині, але щоб тут залишилось такий куб. І кладемо отак от. Зараз я покажу, як цей принтер працює. Ложимо сюди наш папір. У мене є три різнокольорових таких ось самих детальки платформи. Сюди, наприклад, ну я не буду показувати всі, наприклад, тут зелену. Кидаємо сюди. Все. Тепер це треба отако провести, щоб воно отако їхало. І побачити, що зараз буде. І ну так ніби що оце вона ж була біла, і вона пофарбувалася. Ну, а це наша краска, вона просто стала біла. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.